Все менше шляхів залишається російським окупантам, аби взя... вести, вивести свою техніку та особовий склад на фронт. Напередодні стався потужний вибух на залізниці неподалік окупованого Мелітополя, яку активно використовує ворог. Рвонуло поблизу, поблизу села Долинське Якимівського району, а місцеві жителі повідомили про щонайменше п'ять гучних вибухів. Завітала бавовна і до окупованого Бердянська. Там гриміло у районі порту.
З нами на зв'язку Іван Федоров, це міський голова Мелітополя. Пане Іване, добрий ранок, вам вітання.
Вітаю я вас, доброго ранку.
Ну, традиційно, будь ласка, давайте про оперативну ситуацію. Що відбувається зараз і яка інформація є?
Сьогодні у неділю можна підводити підсумки, що е, на території тимчасово окупованої Запорізької області, Мелітополя, Бердянська, Токмака щодня у ворогів щось вибухає, і вони зовсім не можуть прослідкувати за своєю технікою безпеки. Так, вчора на території тимчасово окупованого Мелітополя в районі селища Обільне було знищено якесь там угрупування рашистів, які знаходились на території одного з промислових підприємств. Це те підприємство, яке вони, захопивши, багато разів говорили про те, що там виготовлялися якісь міномети. От поруч з цим підприємством вчора і відбувалися якісь вибухи. Така ж ситуація вчора була і в Бердянську, коли біля території морського порту, а також біля аеродрому щось трапилося у окупантів, і їх стало трохи менше. На жаль, від цього страждали цивільні мешканці, а саме від ворогів, від ворожої системи П П О. Тому що вчора ворог почав намагатися вмикати свою систему П П О, але його ракети впадали на дачні кооперативи біля селища Мирне. Звичайно ж, нікуди не долітаючи, тому що П П О зовсім диряве. Я нагадаю, що на цьому тижні від їхньої П П О загинув і один цивільний мешканець тимчасово окупованого Мелітополя, двадцятичотирирічний хлопець, поблизу автівки якого впала ракета П П О. Тож <clears throat> ситуація сьогодні з ліквідацією окупантів на Запорізькому напрямку, вона продовжується і на території нашого тимчасово окупованого Мелітополя, Бердянська, Токмаку майже щодня.
Пане Іване, так а спостерігається якийсь рух цих розрахунків П П О ворожих, я маю на увазі, для того, щоб, щоб насичувати сектори, які найбільш уразливі для українських бавовн?
На жаль, так. На жаль, ми бачимо, що ворог точно сьогодні не біжить з території тимчасово окупованої Запорізької області, а навпаки перекидає все більше і більше свого і гарматного м'яса, і своїх військових автівок та боєприпасів. Але що стосується безпосередньо комплексів С триста, які вони вкрай часто використовують і як П П О, і як терор для тимчасово окупованого з тимчасово окупованої Запорізької області по обласному центру Запоріжжя, то я нагадаю, що півтора тижні тому один зі складів з цими боєприпасами С триста також було знищено на території тимчасово окупованого Бердянська. Також, якщо ми подивимось на їх логістику, то їм це стало робити значно складніше, тому що останні приблизно півтора місяця залізна дорога, залізнична дорога від Криму до тимчасово окупованого Мелітополя була знеструмлена, і вони могли перевозити лише дизелями а, свої боєприпаси і так далі. А, але ж а, після вчорашнього дня їм це ще раз ускладнилося, тому що один з мостів залізнодорожних, залізнодорожних просто втомився і більше не може перевозити через нього будь-які е, боєприпаси або щось ще. Я також нагадаю, що вони використовують наразі залізницю не лише для того, щоб доставляти собі боєприпаси, військову техніку і так далі, а й для крадіжок. Що частіше вони крадуть, це вони крадуть або наше зерно, яке також намагаються вивозити, намагалися вивозити залізною дорогою, або е, залізну руду з Запорізького залізорудного комбінату. Також вони намагалися викрадати саме залізною дорогою. Тепер їм це буде робити складніше, точніше неможливо, і сподіваємося, що вони не встигнуть відремонтувати цей міст.
А які ще методи шантажу залишаються в росіян? Тому що спекулювали тим, що будуть знущатися, до прикладу, над населенням. Вже є інформація про те, що швидка, і це ваше повідомлення, не забирала ем, дітей, які не мають російського паспорта, до прикладу. Те, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, це взагалі інша історія, це вже шантаж вищого рівня. Що ще для того, аби, ну, начебто ті, хто зараз протидіють російській армії, не робили цього? Чим шантажують?
Вони шантажують просто по всім напрямкам і, наприклад, вже виходити на вулицю стає просто небезпечно. Так, на прикладі цього тижня ми можемо навести там більш ніж п'ять аварій, які спричинили рашистські військові на території лише тимчасово окупованого Мелітополя. А також ми знаємо випадки, на жаль, коли і люди після аварій з рашистськими військовими КАМАЗами, Уралами загинули на цьому тижні також. Після аварії з аварії рашистського Уралу з цивільним мікроавтобусом загинула одна людина. Також ми бачимо, <clears throat> що терор посилюється і постійним пресингом у вигляді обшуків. Так, наприклад, вчора на території тимчасово окупованого Мелітополя та Кирилівки були розташовані мобільні блокпости, де повністю проводився тотальний догляд всіх наших мешканців, починаючи від телефонів, продовжуючи а, в, особистими речами. І що цікаво, але що цікаво вчорашній фільтрації, під час обшуку наших мешканців Всім показували фотографію чотирьох рашистських військових. І як це виявилося, це ті дезертири, які вже зрозуміли, в яких е, вистачило розуму, які збігли з рашистської армії, і таким чином рашисти намагаються шукати своїх дезертирів шляхом фільтрації наших мешканців.
Так а вони блукають десь по Запорізькій області? Чи де вони?
Вони в Запорізькій області збігли, і куди вони куди вони намагаються переїхати, мені не зрозуміло, але збігли вони в Запорізькій області і тепер їх там шукають.
Зрозуміло. Дякуємо вам.
Спасибі.
Дякуємо вам. На зв'язку з нами був Іван Федоров, це міський голова Мелітополя, про оперативну обстановку там.